Так, всім доброго дня знову, да, станок. Так, собі, може, кому треба на запчасті. Ну хай поки що так буде, все і залишається. В общем, що сьогодні буду на продажу? Ось така балка. Зараз на причеп. На якийсь сто п'ять вона отак от по центрам буде отак, да? На торсионах. Ціна тисяча п'ятсот. Ось тут получается сімдесят. А так, наверное, мабуть, сто. сто на сто, мабуть. Крест-накрест. Треба штангелем перемірити. Ну, в общем, ціна тисяча п'ятсот. Ось такий шків. чотириста сімдесят міліметрів под бэшку, чотири ручья, тисяча двісті. Це з комбайна, з какого там імпортного. Потім ось така річ. Тут є з якогось станка советського ще. Сколо тут. От так от. Сколо за сімсот. Под патрон зроблений під сто шістдесят, мабуть. Потім гідроциліндри залишились з прошлого разу, разу чотири штуки залишилось гідроциліндрів. Оцей сімсот. У нього скол. Оцю скол, бачите? Він сімсот. Цей хай буде тисяча, п'ятсот і п'ятсот. Оцей три тисячі гідроциліндр, сорок три кілограми в ньому. Якщо так заміряти, сто сорок два він. Ну, якщо сто сорок п'ять з этим буде. З шариком цим десь сто сорок п'ять буде. Тут, походу, більше штука немає. На п'ять. Ціна три тисячі поки що в нього буде. Домкрати. Вроді як живі всі домкрати. Оцей сто сімдесят домкрат. Отакий двісті. І цей домкрат сімсот п'ятдесят. Теж гарний домкрат. Все тут чітко, різьби, все чітко. П'ятитонний. Оце мені чоловік приніс цю штуку, не знаю, навіщо вона. Оце що станок продавав. Що ми продали станок. Теж такого ж самого кольору. Якийсь чи фрезерний був, може, кому треба обзор, може, там клінія є на нього. Якийсь столик робили. Що воно і так должно двигаться, винт подачі. Я не збирав, тут хтось заморачивався цим. Ну, гайку маточну хтось робив отак от.
Бачите. Он хоче п'ять тисяч, ну, ну, я вважаю, що це дуже дорого за цю річ. Кому треба, я обзор на Viber зроблю. Так, ладно. Ну, а тут без коментарів, все беушне. Так що, якщо подобається, беремо, якщо не подобається, не беремо. тридцять чотири кілограма за три триста плашки. Тут двісті штук десь, може трошки більше. Де однакові, де, де от, от, от два М двадцять два. Тут трохи там конусне є. Там теж от конусне є. Ржаві, де состояние, да, різне, бачите? В воду попали десь. Такі, де в гарному стані. Беушні, нового немає нічого. В общем, кому треба плашки, ціна тридцять чотири кілограми, двісті штук за три триста. Там перебираєте і все, що тут я поотбирав, тут є со сколами. От бачите, от скол є. Ось такий. Поотбирав тут п'ять штук. Ну, потім перестав відбирати, в общем, кому треба. Так, квадрат ось такий, вісімдесят на вісімдесят на сто тридцять шість, чотириста тридцять сім кілограм. Ось такий квадрат. Фрези по дереву на тридцять два внутрішній діаметр. Ось такі фрези. І дві там триста двадцять за всі фрези. Отак, триста двадцять за всі. шість штук. Наковальня така сто двадцять саморобна. Отака сто п'ятдесят. Так, потім фрези шість кілограмів за шістсот. Фрези всі на перезаточку, вони всі беушні, я кажу, нового немає. Оце не знаю, що тут робить. Ну, це вже тут. В общем, отак от. Кому треба, колодки забрав. Шкода було, що вони нові колодки двадцять один нуль вісім. Колодки вісімдесят гривень за чотири штуки. Потім плашки. Мечики, мечики, мечики тридцять п'ять кілограм, три п'ятсот, сто сорок штук. Теж состояние є велике. Тут он великий. По периметру отак от, бачите, великі. Маленьких дуже немає, там ен двадцять, он підписано там щось. Мелка різьба, крупна. сто сорок штук тут. три з половиною, тридцять п'ять кілограмів, три п'ятсот. Перебирати я не буду по розмірам, воно мені не потрібно. То що, ну, якби вони там були нові там, і там отак от лежали пачками, я б там, да. А так, Е, Потім фрези ось такі триста п'ятдесят, три і шість кілограма. Тут теж е, все бушно, щоб без претензій. Там, бачите, є спілено, я навіть не знімав його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І велико, та триста п'ятдесят. Подшипник ось такий упорний. вісімдесят сім нуль вісім. Ну, вон, бачите, такий зроблений. Це з яких великих тисков лещата оці, що токарні сто. Це мені теж дали на продаж, там колись лещата продавав. Оцей за п'ятсот. Він зроблений тут на подшипниках. Но тут нема чи гайки, нема там от. Подшипник є. Здесь як под конус зроблено, як под патрон. Це там показував станок оцей сверлильний. І, мабуть, е, тут ще двигатель був сразу, що воно крутило його. Бо ход, получається, у нього самого хода десь тридцять два. А так він увесь сорок чотири. В общем, п'ятсот. Сніму ця гайка, чи шестерня оця. В общем, так. Далі. Знову все бушне. сорок чотири, сімдесят п'ять, двісті, п'ятсот. сорок чотири штуки великих. Тут я оці маленькі я не считал, тут і по дереву є, і соско, бачите, отакі є. Отак от, дві тисячі п'ятсот, і, і оці всі теж. Тут третій конус, другий конус, перший конус, переходник, тут є десь, даже великий там є. А тут, мабуть, четвертий конус. Ну, ось такі сверла за дві тисячі п'ятсот набор оцей. Вместе з маленькими. Так, улитки ось такі, дві штуки по сто п'ятдесят. Тут под двигатель зроблено. Так одна, ось так друга. Кому треба, на Viber. Развертки. Теж шість з половиною кілограма за п'ятсот. Розміри я не знаю. Так, ось такой за п'ятдесят. Це ж теж за п'ятдесят. Оці чотири по сорок. Раз, два, три, чотири. Потім тисяча двісті.
Подмечики. Состояние, ну, я думаю, так собі. Ну, тисяча двісті ціна. сто п'ятдесят оцей, двісті п'ятдесят такой раз домкратик. Такой цікавий, воно не крутиться тут. Но поднимается. Там сантиметра три вивих. Оця ж річ сто п'ятдесят. Оця сто п'ятдесят така. Оця за сто хай буде. Стоечка. Можна було дорожче, ну хай буде сто. Под що, не знаю, под мікрометр чи под що. Съемник оцей за двісті. Ось такий съемник за сто п'ятдесят. Так, оцей внутромер, ще що це, за сто. Чогось не хватає, не знаю. Оцей за сто п'ятдесят. Тут написано. Не фокусируется. дев'яносто сто написано, в общем. Оце річ, не знаю, звідки вона, з мікрометром. Для чого. Я не знаю, двісті. Оця річ теж струбцинка така. В бумагі вона ще, мабуть, не працювала. сто п'ятдесят, для чого це, я не знаю. Там теж оце було. Ну, хай буде шістдесят. Оце втулки розкручувати, шпильки крутити за сто. Теж непонятно, що це таке. З різьбою там. Не знаю, така штука. Для чого вона, теж не знаю. Що там ще залишилось? Тормоза, ось такі тормоза. Розводяться отак вони. Наоборот. Вот так разводятся и отпускаются. За двісті вот так в паре. Вот триста річ. Він такий великий. З гайкою, бронзова гайка стоїть. Ну, люфт, конечно, на той гайке. двісті винт, упорний подшипник. двісті. Лещата триста п'ятдесят. Всі працюють. Ну, люфт, понятно, в них є. Ці такі цікаві.
Я такий не бачив. Такі лещата. Ну, потім зберу. І ці чотириста п'ятдесят, но з ними щось не гаразд. Чи це заводський брак, чи це нерідна пара. Вони, бачите, все працюють, але одна сторона вище другої. От. От, бачите, отак от. В общем, ціна чотириста п'ятдесят. Можна сфрезерувати та нові губки сюди зробити, я не знаю. Ну, мабуть, на сьогодні все. Хочу зробити ще відео через три дня десь, ну, не знаю, що там. А так, мабуть, все. Так, всім дякую. Без претензій. Все беушне. Дякую, до побачення. Що бачите, те і купляєте.